Всім привіт! Ми продовжуємо проходження австрійської кампанії Чемпіон Імперії з козаків Останній довід королів. І на цей раз у нас місія Моравія. Французька армія просувалася направо та захопила її. Згідно з планом французького маршала, австрійська армія, розташована між таборами, е, табо, табором та Бундей, Бундейвіцею, е, має бути атакована з двох боків, тобто французьким та пруським військам, військами, але Фрідрих рушив у бік Моравії. Ваш підрозділ слід негайно перекинути, щоб відбити атаку прусів, прусів та атакувати їх у відповідь. Що ж, починаємо місію. Не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. Так, місія у нас запустилася. Так, ворог спробує перебратися на цей бік. Зупиніть ворожі війська будь-якою ціною. Ваше головне завдання – захистити ратушу. Так, зараз давайте на паузу. Давайте зразу тако. Воно багатоствольну гармату сюди. Воно багатоствольну гармату десь котимо сюди. Далі, скільки у нас гармат? У нас... Давайте три гармати сюди. Чотири попробуємо сюди катанути. Далі гаубиці. Давайте, може, оці бу... О, давайте отако виділимо. Ось так, ці дві гаубиці ми котимо сюди. Ці сюди. Кавалерію десь кину трохи назад. Так, цю підтягнемо сюди. Так. Ті загони сюди. Ці загони сюди. Так. А от ви гренадери і пікінери. Добре, давайте поки що їх тут в резерві лишимо. Все, розходяться, нехай. Так, у нас тут два офіцери є, якщо вони там якісь дуже важливі, тобто якщо ми, чи якщо ми їх втратимо, нам нічого не буде. Так, ви переможете, якщо ворожу штаб, штаб-квартиру буде знищено, ви програєте, якщо вашу ратушу, ратушу зруйнують, або якщо ваші війська будуть розбиті. Ага, тобто це просто декори. Ну теж давайте кинемо сюди просто. А де у нас барабанщики тут є? Давайте трохи переформуємо, все ж будемо трохи формувати війська. Так, тут вже пішли гренадери.
Тут треба буде зараз дуже обережним. У нас зараз... Дайте, до речі, доки всі підготовки пішли, сейв один. Так, знімаємо з паузи. Так, ти мені так якось дуже стрьомно стало, давай від... підкотись першу вперед. Давай. Я відступив. Не, не атакуйте, не атакуйте. Давайте сюди підтягнемо. Так, ідуть, ідуть люди, ідуть люденьки. Прям по ним бий. Давайте відтягнемо ліпше. Давайте лупіть їх. Блін. Чого картеч не працює? Давай, бий картеч. Так, ти не стріляй взагалі. Мені зараз ще все тут покладеш. А... Блін, тут просвистав нахер. Прошу вибачення за такі слова, просто трохи день туго нині йде. Ну як туго, тяжко. Так зі скрипом. Трохи такі на емоціях. Давайте по драгунам, по драгунам бий. Ви, хлопці, давайте ззаді. Так, на всякий випадок. Давай.
Відступайте, хлопці. Блін, тут картечник теж було. Давайте резерв кинемо. Гренадерів. Тут прям капець буде все тяжко. Так, не поняв, що то за прикол. Прийшло повідомлення. Так, у розвідувальних, у розвідувальних повідомляє зазначено, що ворог намагається переправитися через річку на паромах. Ох ти ж йо. Ні, ну в принципі, ворог гарно еволюціонує. Блін, багатоствольні гармати вбили. Так, ти давай не стріляй, попробуємо їх на картечі піймати. Відступіть, хлопці, не атакуйте, дивіться, взагалі не атакуйте. Так, це тут ви дуже якось небезпечно підійшли. Так, давай, по прусам бий.
Вони так гарно складаються, так падають кінематографічно. Прикольно. Жаль, що тільки їм таку анімацію не додали. Вбивці, так би мовити. Блін, ви таки пішли в атаку, ну. Давайте відгрузимося, ну де тут автосейв був. О, все, все, молодці, і все, дивіться, стійте тут і не атакуйте. І ви теж не атакуйте. Стояти, стояти, хлопці. Я тут сюди трохи драгунів десь кину назад. Так, хлопці, давайте перетягуйтеся. Сюденько сюди, до ратуші, тягніться до села. А ви відступайте теж до села, тягніться трохи, хлопці. Давайте, давайте, зрапаємо. О, генерал йде, нічого собі. Блін, тут гусари, бачу, йдуть. Давайте підтягнемо. Ну! Давайте швиденько сюди. Не, не можна. Дозволити їм віддати. Бо тут якісь вони дуже неактивні ці. Блін, майже... Блін, захопили багатоствольну нашу гармату.
Блін. Ступай зараз, наступай. Я то походу треба відгруза... відгружатися тут. Я тут треба відгру... відгрузитися все ж таки. Блін, от. Автосейв. Якщо тут нема що грати кіно. Давайте по чуть-чуть, давайте ззаді. Так, не стріляй. Так, відступайте потроху, хлопці. Ви теж по чуть-чуть відступайте. Ви по чуть-чуть відступайте. Кірасири, всі стійте тут. Так, і потроху, а ви трохи спускайтесь по чуть-чуть сюди вниз. Давайте, хлопці, товчіть їх. Давайте на перехват. Так, гусарів покромсали. Так, пруси. Мушкетери йдуть. Давайте трохи сюди підкріпу, підкріпу, бо тут жмуть, жмуть сильно.
Так, давай сюди швиденько. Давайте тікайте сюди по чуть-чуть. Ви теж йдіть сюди, тут пруси. Давай, тікай, тікай, тікай. Блін, кірасирів майже всіх поклали. Так, що у нас, до речі, по війську? Три каліки і дві чуми. Ну і ворога теж вже небагато лишилося. Так, давайте ліпше кірасира, кірасира не так шкода. Так, нехай вистрілить швиденько. Тікай, біжим, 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 біжим. Все, молодець. Так, відділимо. Хоча давайте ліпше гармату підтягнемо, це ж то. Вбити останніх юнітів, яких можна врятувати, така собі ідея. триста шістдесят одну людину вбила багатоствольна гармата ця. Непогано, а ще тут було так непогано настріляло. Артилерія бог війни, чи як там кажуть зараз. І справді. Добре, зараз ми оцих попробуємо тут відстрілити. А добре, щоб ми оцих тут перехопили. Кірасири затримали гусарів, наші по ним настріляли, ще пруських тих мушкетерів добили. Ну і ще артилерія добре, що у нас так непогано збереглася. Все, просто тако акуратно їх розстріляємо поштучно. Будемо дуже обережно зараз такі розстрілювати, як з кулемету, та-та-та-та. Бо диви, тут генерал навіть цілий є. Я щось тоді видів, що тут генерал є, але думав, що він помер. Ну я, я чесно тоді думав, що ми генерала заагрили, тобто чисто випадково він пішов, а то ні, він такий йшов в атаку. І на тобі така кінчина.
Так, отут треба зараз бути дуже обережним. Де це такий ліпший Game Save два. Якщо що, то ми відгрузимося і будемо агрити. Один, там драгун є ще один. А, де тут ще є гармата одна. Тут треба дуже обережно зараз. Давайте тако ззаді попробуємо. Ой. Є! Так. Ви розгромили останні сили наступаючого. Е, сили наступаючого. Тепер у вас час контратакувати прусаків. Ваше завдання знищити їхній польовий штаб. Непогано. Так. Давайте стягуємо їх всіх сюди. Арту. Будемо через цю сторону пробуватися. Що він в мене так блимає? Ну, подивимося. Хм, помилка якась чи що? О, все нормально тепер. Вона, видно, щось там, через те, що я часто артилерію користувався, вона щось думала, чи видаляти це, чи ні. Повертись цього, цього нема. Так. Так, по чуть-чуть наступаємо. Так, тут є. До речі, у нас ні, у нас вже ніхто не вижив. Всі померли. Бо там що у нас було ще два офіцера і два барабанщики, думав подивитися, може де ще є, так би мовити, ну, можна було в розвідку послати барабанщиків, а вони загинули. Ну добре, менше з тим. Ти... А де воно, що воно не захопилося, гармата? Я щось так не зрозумів. Чого воно не захопило? Добре, давай відтягуємо сюди. Добре, давайте будемо то все розстрілювати. Так, це не наші дві гармати. До речі, ми їх можемо захопити? Ні, жодну з них не можемо. Ну добре, ресурсів у нас, в принципі, багато, часу теж можна і не спішити. Давайте ліпше по, цю, по цим два, двом лупимо, тому що тут буде довше їх розстрілювати. Ти молодці, тепер лупіть сюди.
Так, ще двоїх поклали. О, ще три, три лишилося. Так, продовжуємо. Обстрілюємо. Так, всіх тих розтовкли. Тепер давайте акуратно попробуємо гаубиці ті гармати захопити. Так, по чуть-чуть. Так. Давайте тако. По цим теж лупіть. Ось. Щоб вони агрилися. Все, а тепер ви перестаєте стріляти. Ви швиденько. Блін, картечу таки скосило. Треба буде чуть-чуть ближче підіпхати. Блін. Затупив трохи. Добре, зараз чекаємо назад. Все, погнав. Все. Всі гармату захопили. Дорога чиста. Підтягуємо. Так, підтягуємося. Війська. Так, це сюди, сюди. Так, це сюди. Котимо. Так, і беремо кірасира.
Так, тут, тут у нас драгуни. Не, не йди, не йди туди. От якраз цей штаб, який нам треба знищити. По ньому залпом. Ой. Добре, давай ліпше сюди, бо тут гармати якісь. До речі, штурмувати цю позицію було б дуже важко, але... Але з тим, що у нас непогано збереглися війська. Хоча тут би гармата розбита було гаусти, в принципі. Головне аби ворота не зламати. Можна було якось так попробувати підтягнути гармати і тут би багатоствольно все порозстрілювати трохи, але то таке вже. Зараз ми тут, думаю, швиденько все знищимо. О, все, одним залпом все розтовкли. Непогано так людей збереглося. Так, ворожу, ворожий штаб квартиру знищено. Ви перемогли. Що ж, в принципі, така тяженька місія, але якщо на мікроконтролі зв'язано, але так, в принципі, непогано. Ну що ж, на цьому все. Всім па-па, зустрінемося в наступних серіях, підписуйтесь на канал і ставте лайки.